Методи біостатистики, виявлення статистичних залежностей. Ну і конкретний приклад буде стосуватися кореляції параметричної або непараметричної, які там в кого будуть по даних. Ну, загалом, так, де у нас матеріали, давайте я попередній приберу. От. Отже, тема шість в Moodle, так само, значить, все традиційно. В матеріалах підготовки є два документи. В основному вам треба буде використовувати перший, але звіритися з другим теж непогано. Перший трошки більш розширений, містить частину лекційних матеріалів. Взагалі-то він такий повніший, тут розглядаються варіанти і дисперсійного аналізу, таблиці спряження, тобто трошки покривається от більше випадків аналізу зв'язку між ознаками. Ну, як бачите з таблички, і так як я розказував на лекції, все це пов'язано з кількістю змінних і типом вимірювань. Тобто, перепрошую, просто так щось поклацати в Excel і отримати діаграму вийде, але з високою ступеню ймовірності там, значить, воно не буде мати сенсу. А у випадку з, скажімо, числовим аналізом, да в будь-який момент можна порахувати всі ці е, параметри е, виявлення зв'язку між ознаками, але зміст вони будуть мати тільки в одному конкретному випадку, який відповідає оцим е, відповідним умовам, тобто типу даних, от, закону розподілу і так далі. Тобто е, табличний процесор на даному етапі тільки інструмент. Ми повинні знати процес рішення задачі, він допоможе. Е, якщо хтось чекає, що там, значить, ну, вже вбудовують мовні моделі в нього, ну, якщо ви чекаєте, щоб він повністю за вас все робив, ну, не так, щоб цього було неможливо, але тоді, ну, не думаю, що хтось буде вас наймати для аналітичної роботи. Нащо платити ще комусь, якщо можна буде достатньо заплатити підписку на ей ай-сервіс. Ну, так що майте на увазі. От, значить, відповідно, є необхідні вступи. Другий розділ – це фактично такий короткий екстракт з статистичного посібника. От, тому що, як я вже зауважив, в обов'язковому порядку треба Приблизно розуміти процедуру от, вирішення цієї статистичної задачі. Тобто показано от тут різні приклади лінійного, нелінійного зв'язку, як вони графічно можуть виражатися, коли ми маємо там різні змінні. От, е, підходи до аналітичного розрахунку там рангової, параметричної, непараметричної кореляції, е, дисперсійний аналіз і так далі. В прикладах, так, в прикладах розглядається один, який стосується дисперсійного аналізу, і е, фактично два, які стосуються кореляційного для випадку якраз параметричної і непараметричної кореляції. Значить, непараметрична кореляція задіюється, нагадаю, якщо у нас є дані в шкалі порядку, або вибірки не відповідають нормальному закону розподілу, про що я говорив на лекції. Так, другий документ, в принципі, трошки він більше акцентує якраз теж на статистику, коротший, але трошки в більшості акцентує на саме статистичні моделі. От показано, як порахувати, власне, наприклад, непараметричну кореляцію вручну. От є навіть додаткова та довідкова таблиця при необхідності визначення достовірності. От, е, буде звідси корисними оця табличка оцінка сили зв'язку. От вона буде корисною е, для висновків по цій задачі, по цій, по цій роботі. Так, ну, відео тут теж є трошки про то, так як на мене, там більш ніж достатньо цього. І аналітичні, графічні, все є. Тести теж виконати треба буде. Так, в завданнях, в завданнях. Е, ну, в нас індивідуальні маємо в першу чергу, а також при необхідності там додаткова довідкова інформація, там будуть таблиці деяких критичних значень, а в кого там буде ще нелінійна рангова кореляція Пірсона, то ще треба буде оцю табличку подивитися собі, що в примітках є. Так, значить, в кожного буде приблизно ось такий набір даних, плюс-мінус більший, менший. Десь вибірки вертикальні, десь горизонтальні, перепрошую, це як в роботі чотири, в темі чотири і в роботі чотири треба вміти це ідентифікувати. От.
Значить, в всьому, во всіх випадках маємо, треба візуалізувати наші дані, обидва ряди даних, обидві набори, залежно, незалежно, змінно окремо. Ну, або можна тут можна на одній діаграмі, щоб, щоб зробити припущення про існування зв'язку. Щодо класифікації, друге, мало бути би тільки письмово, буквально одним реченням треба зробити пояснення відповідно до цієї таблички, що в залежності від кількості змінних типів даних нам необхідно виконати там перевірку на нормальність закону розподілу і задіяти або одну, або другу кореляцію. Буквально одне речення. Написати можна буде безпосередньо в документі. Так, закон розподілу. Тут треба використати матеріали четвертого заняття, значить, розраховуємо симетрію ексцес, перевіряємо за критичними значеннями. Я зараз скажу як. Так, е, розрахунок, відповідно, е, коефіцієнта кореляції, ну, двома способами, це якщо у вас параметрична, тобто Спірмена, там можна формулою і пакетом аналізу. Якщо у вас не параметрична, то тільки е, по формулі, так як в прикладі три, от, так як в прикладі три, от ці останні сторінки, тому що пакет аналізу підтримує тільки параметричну кореляцію. Це ніби так явно не вказано, аж в допомозі. А це треба розуміти. Ну і далі візуалізація вже безпосередньо кореляції графіком scatterplot. Хоча це можна зробити і в рамках першого завдання, результат буде той самий. В науково обґрунтованому випадку, висновку, то фактично треба зробити висновок про силу і знак кореляції, тобто, що означає, у вас буде позитивна, негативна кореляція, що вона означає, і наскільки сильний зв'язок. Ну і, відповідно, дати заключення, якщо є так сформульовано специфічне питання, чи от той, то значення коефіцієнта в кореляції вказує на присутність стану зв'язку, от згідно оцього питання, чи він таковий не є суттєвим. Все. Ще раз кажу, всі письмові відповіді вписуємо безпосередньо в текст документа табличного. Так, тепер демонстрація, ну, якщо треба, знов-таки, яким табличним процесором робити? Знов тим Excel триста шістдесят п'ять.
Ну, покажу знову в ньому, хоч, як на мене, тут е, знов таки е, немає ніякого значення, чим ми це будемо виконувати. Так, я попередні наші роботи буду закривати. Це теж. Е, окей, давайте мені треба новий документ створити. Е, значить, я собі, мені треба тут, тут вам треба буде ввести дані. Е, ну от прошу, значить, я буду ще раз кажу, як завжди перевіряю правильність розрахунків, формули, графіки, оформлення мені не критичні. Щось такого типу. Окей, припустимо так, щоб в мене було трошки. Ну, і... Так, і номер спостереження. Значить, окей, якщо ми говоримо про візуалізацію наших даних, відображення самих даних, тобто, оскільки ми говоримо про якісь там спостереження, значить, пацієнти, в даному випадку ми розглядаємо змінні як незалежні. Для кожного нашого зразка ми хочемо їх порівняти візуально, ми хочемо їх показати, а не порівняти між собою в першу чергу. Значить, тут грає роль незалежна змінна, тоді виходить наш номер зразка яка категоріальна, і, в принципі, правильним способом буде відображення лінійним типом графіка. Тобто я от собі беру цей відповідний тип графіка, можемо брати лінію, ой, тут, до речі, неправильна візуалізація, в нас, в нас повинна бути тільки один ряд даних, тільки наші, тільки наші е, дослідний ряд. Один і другий. Так. Е, номінально в нас е, Значення sample номер можуть бути використані лише як підписи осі O X. Ну, в даному випадку вони в мене будуть відповідати, будуть відповідати тим же самим оригінальним номерам, так що, в принципі, нічого не зміниться тут. Візуально нічого не зміниться, але принаймні так коректно буде це відобразити. В принципі, якщо ви задієте scatterplot, це буде так само коректно, тому що в даному випадку візуальної різниці не буде. Так само я можу додати сюди, треба було зразу, я не додав. Мені треба додати інший діапазон, а це буде моя змінна Y. Ну, давайте я, може би, її ось так. Ні. Так. Ну, давайте я, мені буде простіше, певно, справити ось тут. Так буде коректніше. А тут я знову приберу ось. Так, от таким чином ми відобразили дані. Значить, можна тут, в принципі, припустити, що можлива кореляція, вони більш-менш симетрично змінюються. Тобто можемо, є вірогідність позитивної кореляції. Ми ще не знаємо про то, не знаємо, чи вона суттєва, але вона тут може бути, тому що обидві змінні зростають, спадають синхронно. А коли вони е, маємо протилежну ситуацію, то кореляція може бути негативною. Але вона буде. От. Так, в принципі, в принципі, я можу зразу відобразити, е, виконати п'яте завдання, можна навіть буде так навіть непогано. А якщо я припускаю про існування кореляції, я можу вивести, вивести графік scatterplot, який безпосередньо буде показувати залежність між змінними в цьому випадку. Не візуалізувати їх, а візуалізувати саму залежність. Тобто мину, на, сьогодні ж вранці я використовував scatterplot для, використ... для візуалізації даних. Так. А зараз я буду візуалізувати залежність ним. От, і тут тільки точковий графік. От в цьому випадку якраз оці з відрізками не підійдуть і будуть неправильними навіть. Тому що в цьому випадку ми показуємо, а, має бути один набір даних, який відповід... відображає залежність Y від X. Не від номера зразка, а Y від X.
Сюди ж е, мав би, треба би додати лінію тренда згідно п'ятого завдання, яка відображає ідеальну лінійну кореляцію. І е, нам треба показати для лінії тренду, тут можна показати а, так, лінійна. Зараз, що там у нас є? Нам треба фактично, графіка нам там того формули не треба, а ось R квадрат нам потрібний. Це фактично квадрат коефіцієнта кореляції. От, е, ну, він тут невеликий. Окей. Тепер, власне, вернемося до кореляції. Значить, на даному етапі ми ще не можемо чітко сказати, чи вона тут є. Е, в першу чергу, тому що ми не знаємо, яка в нас, нас, чи в нас буде параметрична, непараметрична кореляція тут може бути задіяна. Для того треба перевірити, розрахувати параметри описової статистики. Я її буду робити через пакет аналізу. Я її формулами лінюся робити. Я її зроблю знов через описову статистику. Таким самим чином. Що він щось не хоче. Так, мені треба тільки дані описової статистики і ще раз мою. Ну що ж, пропишемо вручну B один, C вісім, B один, C вісім. Окей, маємо дані в стовпчиках змінні, маємо мітки в першому рядочку, і результат я хочу вивести, припустимо, ось цій клітинці. Так, вийде чи ні? Вийде. Добре. Е, значить, що нам звідси потрібно, це ось ці ось значення. Ось ці ось значення, е, асиметрія і ексцес. Skewness, kurtosis. Вони показують, це досить простий, але ну, для навчальних цілей підходящий варіант оцінки е, надійності е, нормального закону розподілу. Не точний, але підійде нам. Значить, нам треба звірити згідно отої таблички додаткова, довідкова інформація.
Тут іде. Так, добре. Згідно тої таблички, де вона там у нас завантажилася? Прошу, тут є так для критерія студента. Так, то не то. Ось. Асиметрія ексцесу. Значить, ексцес, е, значить, асиметрія skewness, а ексцес – це куртозис. Значить, е, асиметрія. Значить, для в нашому випадку, де там я загубився вже, я це закрию. Отже, я маю сім спостережень, це розмір вибірки. Значить, асиметрія, оце skewness у мене, це ексцес. Щоб ви розуміли собі. Ось. Е, значить, асиметрія по модулю має бути менша критичного, а ексцес повинен бути в заданих межах, згідно таблички. Отже, для випадку сім ось в мене є максимальний коефіцієнт асиметрії по модулю, а ось є ексцес, оці межі від меншого до більшого. В моєму випадку всі ці значення потрапляють в цей діапазон, отже, мої дані відповідають нормальному закону розподілу, отже, я собі рахую параметричну кореляцію Спір, Спірмена. Шановні, це, що я от тільки що сказав, це треба вам записати. І прошу продублювати критичні значення з таблички. Тобто, так як я сказав, що для розміру вибірки сім маємо отакі-то критичні значення, розрахункові значення є менші або в межах критичних, значить закон відповідає нормально. Якщо якогось значення нема в табличці, вон там дванадцять нема, тринадцять, чотирнадцять, беремо наступне більше. Наступне більше і дивимося по наступному. Так, отже, значить, відповідно то, що я сказав, я можу задіювати згідно цієї таблички, я вже сказав чому. Дві змінні, шкали інтервалів у нас в обох випадках, закон нормальний, значить я задіюю параметричну кореляцію Пірсона. Чудово. Я можу її порахувати двома способами. Боже, це вже.
Так, я можу її порахувати двома способами, формулою і пакетом аналізу, ну а не параметрично тільки формулами. Ще раз наголошу, приклади є для обох випадків. Приклади є для обох випадків, як це робити. Значить, відповідно, давайте я собі. Якщо я хочу рахувати, е, е, мені треба вказати два, дві вибірки. От. І я маю коефіцієнт кореляції. І що там в мене? Ні, ні, що в мене щось не то. Ні, все працює. Добре. От я маю результат, коефіцієнт кореляції. Або я можу зробити це пакетом аналізу, так само, тим самим інструментом. От в мене є кореляція, от я візьму ці от змінні. Тут піднялося добре, значить, в стовпчиках мітки, і вивести результат, починаючи з цієї клітинки. Прошу. Якщо все добре, то у вас мають співпасти значення. Якщо все правильно ви робите, у вас значення співпадуть. От маємо матриця парних кореляцій. Фактично тут у нас є всі парні кореляції. Але грає роль тільки один, тому що кореляція ідеальна самих змінних між собою, вона не несе ніякої інформації. От, е, значить, відповідно, лишилося по оцій табличці сказати, наскільки це сильна кореляція. Ну, от вона у мене досить сильна. І що означає позитивна кореляція? Ну, я вже це сказав. Я вже це сказав був на початку, якщо ви були уважні. Це от все записуєте десь у вільних місцях, і робота зроблена. Тут, в принципі, все простіше, ніж... Ну, в кого буде не, не, буде ненормальний закон розподілу, то, то так, там треба трошки більше порахувати, там трошки складніше рахується сама непараметрична кореляція. Ну, але, знов-таки, нічого надзвичайно складного немає.